Баланс давати, брати, друзі. Ось тут зображено стрілочками, що я беру, який у мене є навик брати, і він такий самий навик я буду транслювати на інших людей. Я буду їм пояснювати таким чином. Бачите, тут же я роздаю знання, даю знання таким чином, що це викликає: слухайте мене уважно, дивіться всі мені в очі. Бізнес-проект виглядає так, справа так-то, так-то. І це є залежне, коли є таке відчуття неволі, що треба виконувати так, як нам сказали. Або незалежне, вільно. Пошукайте, знайдіть. Це як в природі, знаєте, птиця, яка летить в повітрі, і ніхто їй не каже, що границя, все, тут ти парникова людина, тобі треба лише ось так границі, ні кроку вправо, ні кроку вліво, ти парниковий елемент. І воля – це якраз цей елемент, коли є навик, я так замітила, коли є навик давати, але згідно того, як ви вмієте давати. Ви не можете давати так, як ви не вмієте. Ви можете навчити те, що ви вмієте. А те, що ви не вмієте, не чули, не знаєте, то ви тими знаннями не володієте. Ми можемо роздавати лише те, що ми вміємо. І тому, даючи знання по бізнесу, по проекті, по виготовленні меблів, ви пояснюєте своїм тим інструкторам чи ще комусь, і всяка всячина у всіх професіях, ми щось даємо і щось беремо. І далі, і в результаті ми отримуємо задоволення, а далі ми отримуємо, бачите, отримуємо від цих людей зворотній зв'язок. Тобто вони виконали роботу шикарно, вони виконали роботу не так, як би хотілося, і таким чином ми бачимо, що відбувається. Таким шляхом, так як ви берете, так і будуть вони брати, тому що вони не зможуть взяти по-іншому, тому що ви їх не навчили по-іншому. І в них, якщо є навіть привичка така, дивіться лише на мене, слухайте лише мене, не розглядайся, не повертайся направо-наліво, слухай мене уважно. І коли такі слова звучать, то це викликає відчуття такої залежності, тобто я прив'язана до тебе. І тоді посилюється один канал брати, а всі решта немов обсікаються, не крутися, не можна, не цей, не той, не то, не так. І це такий навіть режим психології, караючий батько, не так, не добре, неправильно. А коли ми даємо волю, то, звичайно, тут є теж страшно, бо не можуть не розуміти взагалі, про що ти не хочеш. Йдіть, зайдіть в інтернет, щось там пошукайте. Покажіть, що, я не знаю. Розумієте, коли сильно розвинена залежність, тобто я лише керуюся так, як ви сказали, я по-іншому не можу робити, я не маю права придумати тільки так, як ви сказали, тільки так, як ви сказали. І тоді людина скаже, я безпомічна, безпорадна, я не можу впоратися, це має бути лише той мій наставник, та моя вчителька, та моя лікарка, та моя да-да-да-да.